Перевіримо роботу сервіс-центру МВС 1247, Павлоград.
Здійснив повітряної тривоги.
Що, довольний, Діма?
Очень, очень счастлив просто.
Сервіс-центром МВС? Люди, вибачте, тут іде відеофіксація, я думаю, ви не проти, що тут буде порядок. Хто не хоче попасти в кадр, можете прикрити лице.
Нікому не виходить і все. І хай работає.
Конечно, конечно, молодці.
Правильно говорите.
Воно стоїть бидло, мене фотографувало, щоб, блядь,
Бачите, я теж там кричала.
щоб дома з жінкою полежать, на мою фотку подивитися, чи що. В інтернеті на Мелешко Богдан підписуйтесь, блядь, і дивіться. Як вас зовуть, парень? Керівництво, представте свого парня держслужбовця. Він каже, я не держслужбовець, а по кабінетам вигулює. А? А хто він? А ви держслужбовець?
Я вам не повинен це пояснювати, хто я.
В смислі ви не повинні? Ви т.в.о.
Я т.в.о.
Так ви повинні на коліна стати і швидко пояснити, що я т.в.о, виконуючий обов'язки тут.
Не буду я перед вами на
Все, давайте. Працюйте нормально. Що?
Ведете себе неадекватно.
Я веду себе неадекватно, ти себе ведеш неадекватно, ти не закривайся. Дома будуть закривати двері, а тут я буду перевіряти тебе. Та викликай мусоров, блядь, а не поліцію. Ухилянтів викликай, блядь. Ми зараз тебе пов'яжемо і на бойові відвеземо, блядь. Бо вообще охерел, блядь. Ви довольні люди сервіс-центром МВС, як він працює? Ні, ніхто не довольний. От бачите, вам кажуть, ніхто не довольний.
І квитки їхні не працюють. Для чого?
Добрий день, блядь. Ухилян, блядь, поліцію, каже, буде викликати. Я вас вітаю. Я сюди не перший раз приїжджаю. Ну оце мені не подобається, коли хлопці віддають життя, а вони тут, сука, СБУшники приїжджають з номерами 039 МІ, блядь, на ланкрузерах, блядь, і рішають тут ходять. Цепок золотий, блядь, сколіоз уже в нього, блядь, шию наклонило, блядь, і ходить тут рішає, щось вирішує по кабінетах, блядь. Давайте, давайте, бистріш працюйте, а не людей не затримуйте.
На Мелешко Богдан підписуйтесь усі, в Фейсбуці дивіться, усі відео. Бо тут несправедливість скрізь в країні, блядь. Одні гинуть, блядь. Ось парень, блядь, 4 пульових поранення, він уже котре приїжджає, не може пройти, блядь. Що це таке, блядь? За що він віддавав своє життя? А деякі в могилі вже лежать. Щас подивитись, як вони будуть працювати. І на Київ воно вийде, і в Києві дивляться. А воно бігає, фотографірує, фотографірує. Можна я вас фотографую, блядь? Ти хто такий? Держслужбовець? Ні, а по кабінетах шарашиться там. Вигнать к монахам, якщо не держслужбовець.
Тут є і матері загиблі.